Коли я заходжу пограти в ка ес, то в войс-чаті я переважно чую арабську,
ولك لو هذا عربي بدي احرقه.
англійську і російську.
Желтый, дай авапу.
І справа не в тому, що українці мало грають в ка ес. Ні. Справа в тому, що ми просто так звикли.
Ми звикли, що найбільш популярні інфлюенсери російськомовні, і трансляції, які вони проводять, здебільшого популярніші саме через російську мову.
Але тільки-но вартує записати інтерв'ю українською мовою, як одразу ж коментарі заповнюються позитивними відгуками та благаннями. Дайте більше контенту!
Контенту, контенту, контенту. Розумієте, ми не радикали в плані мовного питання. Ні, абсолютно. Наприклад, коли ти граєш катку, то зі своїми тімейтами ти будеш спілкуватися такою мовою, щоб всім було зрозуміло. Та? Будь то російська, англійська чи китайська, пофіг. Та й деякі гравці з нашої команди досі не перейшли на українську, да й ми інколи в побуті переключаємось на російську. Тут нема нічого страшного. Головне інше. Головне – це досягти того, щоб про українські кіберспортивні команди дізнавалося ще більше і більше людей.
Наша команда вже багато зробила для просування українського бренду.
Перемоги на турнірах Рока, Мета, Легіон ю пі ей, фіналах та на eSports Tour – це те, чим ми гордимося.
Але це ще недостатньо.
До чого ти ведеш, Ніколь?
Ми довго цього чекали, і ось цей день настав. В нас ребрендинг!
А як ти думаєш, взагалі, нащо нам ребрендінг?
Ну як це? Який у нас класний фірмовий знак появився? Ну.
Подобається логотип і кольори, в якому воно створено.
Дуже добре.
Нащо взагалі нам ребрендінг?
Аудиторію, спонсорів.
Це якось простимулює вихід на європейський ринок?
Ну да, да.
І їм це приємно.
Типу, так, на міжнародну арену.
Що не подобається? Що не подобається? По-любому є якась деталь, яка бісить, ні?
Так, дуже бісить, нема спонсорів.
Nike, B M W.
Макдональдс.
А як зміна назви вплине на впізнаваність команди?
Все примут это сразу. Ну, мы будем побеждать, и это запомнится.
Будуть хлопці гарно грати, будуть Ikla усіх радувати.
Будем разваливать, победы будут.
Ви тренували вже з цим жестом? Типу його ще зручно показувати? Ні, щось не то.
Якщо з цього боку.
А, типа.
А, то да-да.
А наш головний головна тварина — це змія. Не пам'ятаю, як цю змію звати, але коротше це змія, яка ти б'єш голову, вона б'є хвостом, б'єш хвіст, вона б'є головою. Гибкість. Гнучність — це наше кредо.
Шкода, що не павук, да, бро? Якщо б павук, було б нормально.
Паук. Паук. Сто процентов паук.
М'ятний колір прям, і ще й як ця херня називається, ну по-людськи це просто рожевий. Але взагалі форма реально... Так не можна казати. Ну за
Знаєте, це не просто нова назва і форма.
Це нові цілі, перспективи і горизонти.
Це нова філософія.
Там жорстко, ну там, там, там очень жорстко. Ты готов?
Да, конечно.
Тогда пошли.
Топ три фаворита на мажорі у Ріо.
Монте, Б вісім і...
Монте, Б вісім і Фейзи.
Ми сьогодні цілий день знімали контент, багато нових форматів, які скоро ви побачите на цьому каналі.
Ikla, йоу!
Тому, щоб нічого не пропустити, тисни на кнопку «Підписатись», бо процес вже пішов.
Мене звати Фенікс. На цьому каналі я буду випускати новини про кіберспорт, проводити глибоку аналітику матчей та коментувати їх.
Я Ніка, чекайте від мене інтерв'ю з нашими гравцями і обов'язково підписуйтеся, якщо ви хочете побачити життя нашої команди за лаштунками.
Це full крінж.
А мене звати Женя, і на цьому каналі я буду намагатись навчитись грати в C S G O. І я вам буду показувати цю тернисту дорогу від мого скіла
Буває, нічого страшного.
до навичок оцих хлопців.
Йоу, друзі, не забувайте на нас підписуватися та підтримувати нашу команду, бо нас чекає дуже багато чого нового у цей важливий для нас етап. Ну тоді, друзі, Play Wild!
Play Wild!